Особливий дарунок для особливої аудиторії. Концерт-подяку для нацгвардійців влаштували студенти Черкаського музучилища. Їх до навчального закладу спеціально запросили волонтери з Центру допомоги армії. Чим дивували вояк, розкаже Юлія Доброскок.
Перевірка звуку та мікрофонів, а ще внутрішнє налаштування на виступ. Бо влаштовують сьогодні концерт юні музиканти для особливої публіки. До музучилища запросили бійців Нацгвардії. Артем уважно перечитує кожну ноту.
Сьогодні будемо виконувати веселу п'єсу «Шалом Алейхем». Написала все Бела Кович. Ми постараємося їм підняти настрій.
До зустрічі з бійцями-героями готові і ось ці дівчата. Кожна тримає у руці квітку. Подарують, кажуть, на знак подяки.
Така ситуація зараз дуже складна для України, і ми повинні якби підтримувати їх зараз в цей час.
І ось вони, герої нашого часу. Ці хлопці майже півроку захищали східні рубежі на Луганщині. Волонтер Оксана Циганок із громадського блокпосту першою дякує воїнам за службу та мужність. Саме вона ініціювала зустріч бійців зі студентами. Хотіла, щоб молодь із перших вуст дізналася про жахи неоголошеної війни. На всі питання студентів та викладачів воїни відповідають відверто, а ще дякують землякам за розуміння та підтримку.
Они нам помогали, привозили продукты питания, привозили теплые вещи. Ну и самое главное, это было человеческое тепло, которое нам не хватало. За это я от себя, всех своих товарищей хочу сказать большое спасибо. Решительным писанием скажем большое спасибо.
У цей час до виступу готується Юлія. В неї один із перших номерів. Хвилюванню, каже, немає меж, адже сьогодні для військовиків співатиме авторську пісню. У ній про дівоче кохання та чекання з війни свого бійця.
Коханий мій любий, вдивляюсь я усюди, чекаю я тебе, лиш збережи себе, країну захищає.
Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.